Як, як з'явилося це видання? Це, власне, вижимки статті з шеститомної Шевченківської енциклопедії, яка з'явилася друком у дванадцятому-п'ятнадцятому роках.
Угу.
Ну, шеститомник не аж такий зручний для роботи, і там представлено близько тридцяти тематичних напрямів.
Угу.
То ми намагалися задовольнити цей попит, і перше, що спало на думку, це статті про літературні твори. Вони вийшли в шістнадцятому році, так і називається Шевченківська енциклопедія, літературні твори.
Угу. Ага.
Другий крок – Тарас Шевченко та його сучасники, оскільки помічено було в процесі роботи якісь недохопи, помилки неминучі, і хотілося це виправити і представити читачеві в якомусь такому цілісному вигляді, от як коло спілкування.
Угу.
І ви запитуєте, скільки приблизно осіб відомо, задокументовано і доведено, що Шевченко спілкувався, ну, принаймні раз в житті зустрічався і особисто говорив близько півтора тисячами людей.
Угу.
Для енциклопедії ми відібрали найбільш значущих, не просто випадкових, а геть випадкових, близько тисячі.
Угу.
Тут дев'ятсот сорок одна стаття.
Поки ось вони, ось ми бачимо такі, тобто ось, ось це його коло, близьке і не дуже, офіційне і менш офіційне.
Куліш. Це незакінчений портрет. Ну, тут треба пояснити, що це вклейка до видання, яке, яку підготувало видавництво Ліра К.
Ага, Куліш. Угу.
Це їхній доробок, їхнє бачення.
Угу. Ось, ось такі.
Ну і портрет Рєпніна, Рєпніна, треба сказати, що це копія, там написано з Горнунга.
Так, ще. Ага. А це діти Рєпніних, так? Портрет Варвари і Василя Рєпніних.
Так, це брата Варвари Рєпніної.
Ага, це ось відома фотографія. От, може, ви скажете кілька слів про неї, така знаменита своєю.
Ну, знаменита, що ми остаточно не можемо ідентифікувати, крім Честахівського, інших осіб. Однозначно не можемо. То кожен з них має дві версії ідентифікації, ну, менше з тим. Портрет Жуковського – це довільна копія, так, бо той, хто знає роботу Брюллова, помітить, що трохи воно інакше.
Угу. Угу.
От молитва за померлими, яку часто люблять називати казашка Катя, яка, ми вважаємо, все-таки не казашка, але Катерина, так, прототип.
А так, ми обговорювали її. Угу. Да, і бачите, і техніка різна, і в кольорі, і не в кольорі.
А ось Жевжик, портрет Ісаєва, бачите, який він був. Це йому тоді було десь двадцять два двадцять три роки.
Вон, Рєпніна у нас є, а, ну це Псьол.
Так, а ще у нас є, покажіть, будь ласка.
Це початок.
Так, да, це його автопортрети знамениті зі свічки. От і менш відомий, що тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік.
Ну, от, оце офорт шістдесят, офорт шістдесятого року, але ем, той автопортрет сорок п'ятого не, не зберігся, не дійшов, з якого Шевченко робив офорт.
Ой, а поверніть, будь ласка, нам ще.
Хоча є спогади, що портфель Шевченкові повернули після заслання, і там був цей портрет. І Суханов Подколзін свідчив, що ось, він навіть не знав, що це за дядько. І Шевченко з нього зробив офорт зі свічкою, дуже символічний, промовистий. Я сподіваюся, що наступна книга буде ілюстрована цим автопортретом на обкладинці.
Угу.
Але от де дівся той оригінал, невідомо.
Ага. Тобто це не політична історія, не історія націй, не історія політиків, а от така історія людини крізь контакти з різними людьми, різного кола, різного, різної професії, з, з різною географією.
Без пафосу, якось зануритись в цей час.